Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві тридцяте вересня, дев'ятсот п'ятдесятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вночі, як завжди, іранські мопеди від росіян по всім областям півдня, півночі, сходу та центра України. Деякі дрони долетіли навіть до Вінниччини. Всього сімдесят три дрона. Збити вдалося шістдесят сім. Тут навіть два дрона залітали на територію Миколаєва, та було чутно, як наші хлопці намагаються їх збити. Загалом на Миколаївщині збили три дрона. І прильот, про який повідомили офіційно, був на Миколаївщині. В Баштанському районі, що навіть потяг вимушений був зупинитися. Ще наші хлопці минулої доби збили керовану авіаційну ракету і протирадіолокаційну ракету. А щодо балістики, то зранку росіяни балістичною ракетою обстріляли Херсон. На жаль, її збити не вдалося. В сусідню Одесу теж дрони намагалися залітати і теж було чутно роботу П П О. Але поки місцева влада не повідомила, скільки дронів збили над Одещиною. Ну і на Миколаївщині в районі Очакова, як завжди, атаки F P V дронами від росіян пошкодили приватний будинок. Про травмованих цивільних інформація не надходила. Ну і на Херсонщині багато російських обстрілів. На жаль, знову є загиблі. Одна людина минулої доби загинула, дванадцятеро травмовані. Давайте, як завжди, закинемо на F P V. Це дуже допоможе. Дякую.